Доброго дня, любі дітки! У нас сьогодні з вами аплікація. А що ж ми будемо робити? Відгадайте. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Так, дітки, настала осінь, а це значить, що це пора дощів. І нам не обійтися без парасольки. От сьогодні ми з вами спробуємо зробити. Для цього нам знадобиться, діти, аркуш паперу. Ми з вами візьмемо простий олівець і спочатку намалюємо саму парасольку. Приступаємо до роботи. Так, а тепер розділимо на три частинки. Так. А тепер, дітки, для того, щоб у нас парасолька була яскрава, красива, ми візьмемо ось такі паперові серветки різного кольору. Будемо відривати на невеличкі малесенькі шматочки і скочувати в кульку. Дивіться, будемо працювати двома ручками. Дітки, ми скатали, подивіться, ось які кульки. До речі, подивіться, ось вони різнокольорові, такі гарнесенькі, повинні вийти і у вас. Тому що ми з вами будемо робити ось таку чудову, гарну, яскраву парасольку. А тепер ми з вами, дітки, приступимо до виконання нашої роботи. Спочатку беремо клей і наносимо його на парасольку, на папір. А тепер, дітки, беремо серветки, кульки наші і будемо приклеювати щільно одна біля одної. Так, дітки, ми закінчили викладати жовті кульки, а тепер візьмемо зелені і будемо прикрашати далі нашу парасольку. Щільно. Ось так викладаємо одна біля одної і придавлюємо пальчиком. Дітки, клеєм я вже намазала третю частину, і тепер візьмемо рожеві кульки і почнемо точно так же їх викладати і придавлювати пальчиком. Дітки, а тепер будемо прикрашати парасольку червоними серветками. Так. І червоними серветками ми ще й прикрасимо і ручку парасольки.
Так, дітки, закінчуємо викладати ніжку парасольці. Подивіться, будь ласка, яка вийшла гарна яскрава парасолька. А тепер, дітки, зверніть увагу на зразок парасольки. Подивіться уважно, чого ж тут не вистачає. Чого не вистачає, зробіть самі. На сьогодні все. До побачення.